Доброго дня. Не рибак їде на рибалку. 14 серпня. Вроді серпня, не січня. Завжди путаю. Знімаю повноцінне відео для свого друга, який ніяк не може виїхати на рибалку, тому що в нього дуже багато роботи. А ми сьогодні зібрались на ночну. Зараз 5 година вечора, 17. 17 година вечора ми їдемо на рибалку за 10 кілометрів на роверах. Загружені під зав'язку, ще й граблі з собою взяли. А ми крутимо педалі селами, вже півгодини їдемо. І крутим, крутим, крутим. Половину дороги вже проїхали. Скоро будемо на базі. Вже наближаємося до своєї цілі, до нічної рибалки. 40 минут вже крутим педалі по селам, по полям. Але скоро будемо на місці. От така от краса. Люблю українську природу. Гарячий хліб, холодну воду. І ще вареники в сметані. І повний бак. Скажіть гарно. Ай, краса. Короче, друже, ми вже на місці. Приїхали, короче. 31 градус. Зараз уже пів шостого. Десь 6 годин 18. Ну пале таке, що капець нафіг. Зараз покажу тобі містяк. Блін, як камеру перевернути. Ладно, ще перевернемо. Камера не переворачувалась, потому ось я приїхав на своєму ровері, грабельки з собою взяли. І я взяв з собою пилку. Хе-хе. Я без неї на рибалку не їздю. Ось колега мій тут теж. Раз це саме, от такий от містечок. Місцина така. І тут невеличке болотце. Ось там все рязкою заросло, у мене вже комарі гризуть. А, оводи. Нормально. Отут я зараз буду все це розчищати, щоб можна було закинути вудочки. Тому що Це просто маленька дупечка така. Надо буде ветки порізати. Гілляча оце. Бо вудочки просто так не закинеш. І отут ми сьогодні будемо ловити ніч. Ось ми попрацювали 2 годинки і вичистили собі містечок. Всього лиш 2 годиночки. Спина ломиться, вже додому хочеться. Вже щось і рибалки не дуже хочеться, але поки чистили, познаходили трофеї, я тобі зараз покажу. Диви, так, граблі верх ногами висять, зараз я в лобешню получу. Висять, лежать, блін. <clears throat> Диви, перший трофей. Все, трубейшн який на дні лежав. Можна було ногу розпанахати, щоб ти понімав, да? Тут воно все гостро, так капець. Ну, відро це понятно, люди дебіли. Ось така от трубка якась. Стаканчики з-під сметани ще, блін, 90-го года. Ну, самий цинус, диви, який номер знайшли. Старий капець. Ще кріплення на номер якісь такі. Чи це на якусь грузову, чи на трактор. Непонятно, короче. Ну, короче, подоставали тут нормально. Муляки жесть. Будемо подивитися, що ми в цьому болоті зловимо. Ну, короче, розчистили ми тут з колегою. Чітко вообще. Ну що, будемо вставати на ночовку. А, це те, що ми звідтіля витащили. Короче, не попрацюєш, не половиш. А якщо попрацюєш, то теж не половиш. <laughs> Закинули удочки. Вже скільки там? Пів сьомого. 19:35. Ну, вже хочеться оце місце оставити і поїхати на друге, тому що, слухай, тут комарів стока, що це просто жесть, мене вже з'їли, блін. Скоро висушать.
Жалко, тільки место прикормили вже. Место прикормили, кострик розпалили, блін. Уже, блін, вроде готовимося до ночівлі. Ну, комаров тут, блін, просто тьма. Просто не бояться нічого, ні ножа, ні. Короче, звернули ми манаття. Удочку везу в руках. Комари загризли так, що ми вирішили, блін, поміняти місто дислокації. І їдемо на другий став, тому що це якась дупечка, блін. Я потеряв 2 літра крові, блін. Там, блін, комарів нема, а на цьому ставу, блін, це просто жесть. Я скільки комарів ще не бачив. Що, ми, короче, приїхали на свій старий став. Там комарів накормили, приїхали сюди кормити комарів. Бо там уже пацани наїлись, а тут ще голодні сидять, то ми вирішили приїхати сюди теж покормити. Ще 2 літра крові є. Фу, то нормально. Ну, короче, тут комарів менше, але тут теж не без проблем. Тут слимаків, мама, не горюй. Вони за ніч приповзають стока, що повзають і по рюкзакам, і по кофтам, і де тільки вони не повзають. Ну, будемо тут зараз розміщатися на ніч, тут хоча б з комфортом трохи можна посидіти краще. Будемо тут пробувати ловити. То подивимося, як вийде. Переїхали, закинулись, вудочки вже стоять. Ну, що я скажу, що комарів тут не менше, ніж на прошлому містяку. Гризуть як невміняємі, вообще, блін. Не дивляться ні на совість, ні на що. Це просто який-то жестяк. Подивимося, що нам принесе сьогодні ночка. Кострик уже розпалюємо. Будемо скоро вечерять. Бо їсти вже хочеться, капець, спина болить, блін, там той містяк начистили так, що за 2 години спина репається.
Вечеріє, 8:30. Кострик горить. Все ніяк не прогорить. Хочемо м'язка пожарити. Світляки стоять. А ну фокусуйся. Ще видно, але вже темніє. Поки ще ніяких покльовок не було. Рибка ще не прийшла на прикормку. Їдемо далі.
Поки я добіг, було вже пізно.
Так, 23 година. 23 година, а в нас обривчик. А ну на, засніми. Зав'яжу. А в нас обрив на корязі. Так, кормачок піддивився у Михалича на каналі Клуб Рибаков. Кому цікаво, то починає рибалку, як я. Заходьте до Михалича, дивіться, як що і як робить. Зараза. Риба поки ще не клює. Чекаємо третьої години. Чикс. Петля в петлю. Ось так виглядає наша снастюха. Подивимося, що буде далі. І так, ось 11:30 ночі. Ось така таранинка у нас на ловушку обхезилась. Мала. Сиділа, ось щось розказує. Каже, давайте, виходьте на ночну рибалочку, як Михалич каже. Повторяю за ним. Але красотка. Таранька.
Будемо робити гріля. Ідеально. Потом шампурики і колбаски.
Так, 12. Ми вирішили поїсти. От такого мангала зробили. Примитів, примитів. Як примітив по-українську. І ось тут та дашечки, м'яско, сосиски, салат. Зараз будемо все це жарить. Як ти казав, риба? Таранька. Краснопірку вже піймали. Так що можна вже вечерять. Чи ночничать, як буде правильніше. Продовжуємо нічні зйомки. М'яско на подльоті. Вже начало першого. І ми скоро будемо їсти. Так що, кому подобається, ставимо лайки. Вийшов стіл у нас на ура просто. Так. Стейки, сосиски, жарена картопля, спагеті, сосиски, салат і кавка обов'язково. Так що, кому не спиться, всі їмо. Доброго ранку. Рибалка удалась. Поспали хорошо. Костер потух. За ніч піймали одну таранину. Краснопірку. Друг каже, що це краснопірка. Одну краснопірку і все. Так що ось така у нас рибалка.
Все, збираємося вже. Збираємо снасті. 10 година ранку. А в мене друг тут знайшов цей, як воно називається? Трофей. Трофей на дереві. Зараз питається його достати. Давай, давай, давай. А трофей у нас. Воно. А ну не труси, дай я засніму, блін. Вон кормушечка висить. Блін, не видно сонце. Сонце світе прямо в глаз, ніфіга собі струя. Де вона? Я її потеряв.
Чуть левее, ниже.
Та ні, я просто увеличив. Ага, от тут десь. Слухай, а ти поки трусив, блін, її видно було. Ага, отам де ось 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 вона. Є. Кормушка. Давай. Оп. І в лобешню. Цікаво, скільки займе у нас часу <laughs> цей процес. <laughs> Короче, риби не наловили. Ми вирішили з дерева половити.
Впала.
Впала. Поводок там остався, а кормуха там впала. Прийдеться в воду лізти.
Пав товар.
<laughs> Підпишись. <laughs>
За такими залізти можна.
Ну да.
А за поплавком хуй.
Кормуха дорога, ё-моё.
Але де?
Воно дальше, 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 дальше. Ще. Да, отам шукай. Так, стой, отак. В 10 сантиметрів вперед. Влево. Влево, влево, влево.
Да?
Влево. Де в тебе лево, твою мать?
Там. Тут?
Да, отам шукай. А ну, показуй трофей.
О, оторвався оцей.
Ну, риби не наловили, зато трофеїв наловили.
Скільки грам?
Вот така. Та покаж, блін, глядачам. Ось, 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 ось. Так що все, не з пустими руками їдемо додому.
Все, що обірвав, все достав.
Да, ще б поводок отой достать, вообще було б, блін.
А поводок там хороший.
Хороший, да, там.
Але я ж знаю тебе, ти ту ветку спиляєш.
Та ні, я там вб'юсь. Щоб туди спилять, це надо, короче, отам пилять.
Натягнеш. Але одірвати можна. Вірьовку надо.
Так, добре, друзяки, рибаки, дякую за увагу. У нас ночі нічого не клювало, тому був такий дуже великий перерив. Що ми поїли, короче, і колега в мене сидів, ще там щось дивився на ті стоячі поплавки, а я взагалі ліг спати, тому що я рано сьогодні встав. Вчора рано встав, заморився. То включився тільки під утро. Риба не клює, жара стоїть 32. Сьогодні, во всяком случае, буде 32. Вчора було 31. І вночі було 19, але було прохладно під утро.